Це не буде зустріч один на один, розумієте? Або ляльку замінять. Осінь двадцять третього року буде набагато краще, ніж осінь двадцять другого року. Путінські ляльки, як і путінські депутати, у війні не приймають ніякої участі.
Вітаю, ви на ютуб-каналі Ростислав Продакшн. Сьогодні переможниця битви екстрасенсів тарологиня Яна Пасинкова про переговори Р Ф з лідером Північної Кореї. Що чекає українців осінню, чи можлива тривала війна Росії з Україною та про майбутнє української армії. Дочекайтесь деталей за хвилину. А зараз ставте ваші вподобайки і підписуйтесь на канал. Для переговорів із лідером Північної Кореї російський президент обрав космодром Східний в Амурській області Р Ф. Західні ЗМІ очікували від зустрічі Володимира Путіна та Кім Чен Ина рішення про постачання боєприпасів для війни в Україні. Перед камерами вони про це не говорили, але лідер К Н Д Р заявив про підтримку Путіна у священній боротьбі з гегемоністичними силами. Тож Кім Чен Ин приїхав до Путіна з візитом. Про що ще обговорювалось на візиті? Давайте послухаємо Яну Пасинкову.
Він буде поставляти зброю до Ерефії, і нашим хлопцям від того буде недобре. Це трошки сповільнює очищення території від цієї нечисті, тож йому горіти у котлі в окремому. Про це говорили. Що залишиться у таємниці? Що залишиться у таємниці? Це дуже дивно. Залишиться в таємниці те, що на, ну, насправді вони не зустрічалися. Щось я тут не дуже розумію цей каламбур, але це, це не буде зустріч один на один, розумієте? Або ляльку замінять.
А у третя окрема штурмова бригада Збройних сил України вранці п'ятнадцятого вересня офіційно повідомила про деокупацію села Андріївка Бахмутського району Донецької області. У результаті операції сімдесят друга О М С Б Р Р Ф була розбита вщент. В результаті блискавичної операції російський гарнізон Андріївки був оточений, відрізаний від основних сил та знищений. Йдеться в повідомленні, опублікованому на офіційному телеграм-каналі наших захисників. Українські герої продовжують закріплюватись на нових позиціях. Тож запитання, чи буде осінь складніша, ніж минулого року, і взагалі, що чекає українців осінню?
Так, осінь порівнюємо. Осінь двадцять третього року буде набагато краще, ніж осінь двадцять другого року. Ми з вами відвоюємо нашу матінку землю. Е, якнайменше у трьох напрямках.
Російський президент Володимир Путін програє в довгій війні. Про це заявив президент України Володимир Зеленський в інтерв'ю The Economist. За його словами, не зумівши швидко підкорити Україну, Путін налаштований виснажити її та рішучість її партнерів. Путін прагне перетворити Україну на дисфункціональну знелюднілу державу, біженці з якої створюють проблеми в Європі. Однак тим часом сама Росія є крихкою. Крім того, путінська влада вже була послаблена заколотом ватажка російської приватної військової компанії «Вагнер» Євгенія Пригожина. Зеленський впевнений, що вона буде ослаблена і надалі. Президент каже, що не хоче думати про тривалу війну, однак готується до неї. Пряма мова: «Я повинен бути готовий. Моя команда повинна бути готова до довгої війни. І емоційно я готовий», казав він. То що можлива тривала війна України та Росії?
Кремлівська лялька розуміє, що війна вдовгу – це не для них. Чи є таке розуміння? Та ні, ну нема ніякого розуміння. Ну про що ви кажете? Путінські ляльки, як і путінські депутати, у війні не приймають ніякої участі. Вони просто глядачі. Тому їм треба много зрелищ, крові. А, значить, ми дивилися з вами, що до е, весни дві тисячі двадцять четвертого року бойові дії ще будуть, бо там Захід дуже щось планує, великий наступ з нашої сторони на сторону Кремля. Давайте подивимось, наскільки все це затягнеться. Болото. Четвірка старший аркан і вісімка молодший аркан. Тобто ми з вами або чекаємо як мінімум вісім місяців, або вісім місяців помножує на чотири, і це буде максимальна дата війни. Але ж ви знаєте, що по датах то є така х*, яка змінюється щодня. То ще чекаємо, народ. Кому е, не хочеться чекати, у кого нема терпіння, той бере, іде, рушницю бере, у воєнкомат іде і йде на фронт допомагати нашим хлопцям.
Україна має можливості знищити Кримський міст цього року, але для цього необхідне бомбардування незаконної споруди з використанням авіації кілька днів поспіль. Таку думку в ексклюзивному інтерв'ю для Т С Ен ю ей висловив генерал-майор запасу Служби безпеки України Віктор Ягун. Тож, коли буде повністю знищений Кримський міст? Давайте послухаємо Яну.
Ну, давайте так, ми ще три рази його доб'ємо, так. Або не ми, або, ну, Мало ли що там буде літати, слухайте.
Головнокомандувач Збройних сил України Валерій Залужний досі веде активне викорінення радянських підходів в українській армії, щоб зробити її сучаснішою. Про це він сказав в інтерв'ю спецпроєкту Дмитра Комарова «Рік за кадром», передає Укрінформ.
Радянська армія, вона жила в Збройних силах України довго. І ще там десь є відголоски. Якщо я десь знайду трошки представника якоїсь радянської армії, десь там на будь-якому посту, я довго розбиратися не буду.
Валерій Залужний переконаний, прощати ворогу цю війну не варто, бо від неї страждають ні в чому невинні діти. Думки про це в тому числі стимулюють українські сили оборони воювати максимально та знищувати ворога на нашій землі. Тож запитання, яке майбутнє нашої армії на наступний рік?
Так, ну дивіться, що стосується нашої армії, не з точки зору фронту і наступу, а з точки зору організації процесів, які відбуваються. Буде таке, знаєте, лебідь, рак і щука, пам'ятаєте, один в одну сторону, другий у другу і третій у третю. Отака буде історія. Кожен тягне свою лямку, буде якісь... Окрема галузь якась буде вирізнятися, виділятися, відділятися від армії, або з'явиться якась нова така система або контролю, або управління. Це добра новина, це хороша новина. Але все, що там буде відбуватися внутрі, ото мені нагадує того лебідя, рака і щуку, розумієте? Ну, дивіться, в країні йде війна. Чекати, що там все буде тютінька в тютіньку, ну це треба бути... Да? В країні йде війна не тільки з орками, а ще й із корупцією, а ще й із внутрішніми ворогами. То давайте цей рік багато не, не требувати, як то кажуть. Да?
Друзі, дякуємо за перегляд. Не забудьте ставити вподобайки, залишати коментарі в підтримку і підписуйтесь на канал, адже попереду ще більше прогнозів та наших спільних перемог. Слава Україні! Слава З С У!